Вітаємо наші глядачі, наші підписники каналу trimmer in ua. Це наш канал, де ми присвячуємо оглядам тримерів, шейверів, електробритв та різним подібним інструментам. Зараз, знову ж таки, чергова новинка. Це дуже схожа електробритва до серії попередньої. Ми ось недавно показували, можливо, хто слідкує за каналом, ви пізнали маленьку компактну електробритву. Вона була роторна, вона була трішечки дешевша, ця дорожча, пояснюю чому, одразу на відео ви зрозумієте. А, значить, це буде саме шейвер і дуже цікаве рішення. Знову ж таки, одразу, що подобається, що сама електробритва, вона компактна. Компактна електробритва, ось моя рука доросла, да? Тобто, бачите, з легкістю така, такий електробритва поміщається в карман навіть в штанях, в кишеню. Зручно тримати. І ось таке, це система. Бачите? Тобто тут, знову ж таки, є одна, по, по факту це одна голівка, один шейвер, а друга голівка у вигляді тримера. Ось такий тример він у нас є, я вам наближено максимально покажу. І саме ось цей тример робить додатковий ефект. Це дуже зручне рішення, я коли тестив, мені воно зайшло. Значить, що це таке? По факту, ви можете використовувати не тільки для одноденної, дводенної щетини оце гоління, а й для тижневої. Тобто саме оцей тример він буде брати вже відросше волосся, а сітка шліфує все під нуль, як раніше. Звичайно, тут є кнопка, ви можете збоку зняти, почистити, пошліфувати. Також є кнопка вмикання і тут є датчики. Датчик очистки тут буде спрацьовувати, датчик, що працює від мережі, тому є підсказки, це, звичайно, добре. Вхід U S B Type-C, звичайно, це вже перевага, звертаємо увагу. Я вважаю також, що сучасні пристрої вже мають бути, мати Type-C. Далі, водонепроникний корпус. Можна промивати, тобто це все дуже зручно. Також за рахунок того, що, от, наприклад, ми говорили, що є подібний тільки роторний варіант, ви можете подивитися в попередніх відео. А тут саме а, шейвер. Ну, звичайно, шейвер він більш, можливо, навіть сама а, технологія трішечки дорожча, тут ви бачите з тримером, але також і характеристика тут покращена. Наприклад, дев'яносто хвилин працює від акумулятора, час зарядки півтори години. Попередній варіант сорок п'ять, тобто тут покращена вже характеристика. А також тут у нас іде ось таке пакування і поклали в пакет, в коробку додаткові е, запчастини. Наприклад, кабель ю ес бі тут є, щітка для очищення є, і поклали також ось такий чохол для транспортування зберігання. Також він тут є. Ось, зверніть на це увагу, що тут і покращена також комплектація. А, тому є ось такий варіант.
В цілому, звичайно, я впевнений, що перевага в тому, що все-таки це система. Тобто тут і сітка, і тример. Це дуже зручно, тому що все-таки ви можете, і, тому що, знаєте, завжди слідкувати, щоб це була дрібна щетина, складно, особливо, якщо нема тримера. А тут все-таки і для тижневої щетини потягне. І саме головне, що тут дуже добре воно підходить для саме гоління різного типу. Тому, будь ласка, звертайте увагу, вартість сімсот п'ятдесят гривень. Ось, але справді тут покращена система, характеристика, більш розширена комплектація, ну і знову ж таки, це саме шейвер. А якщо ми порівняємо шейвер і роторну електробритву, то шейвер також дуже а, відрізняється тим, що роторна — це звичайна електробритва, також вона буде брати краще тільки дрібну, ось, але шейвер працює більш частіше і дуже велика перевага, знову ж таки, повторюю, що тут є цей тример. А, до речі, тут також сама ось ця, бачите, кришечка, всередині є магніт, це також допомагає. Тобто ви бачите, що я трішечки направив і воно вже далі само зачиняється. Ну, це таке не сильно, скажімо, важливо в пріоритеті, але те, що це зручно, це факт. Може бути хороший подарунок, може бути для власного використання. Ну і знову ж таки, як завжди, я хочу пояснити, що саме чому в моді стали ось такі компактні рішення, тому що це зручно взяти з собою в дорогу, в поїздку. Не займає багато місця, можна просто взяти в карман, тут в комплекті чохол, все сюди покласти і все. Дуже класне рішення. Плюс повністю е, кришка закриває кнопку вмикання, тобто ви не зможете, як би не намагались, її увімкнути в дорозі. Тобто повністю захищена електробритва. Тобто кнопка всередині механізму, всередині під кришкою. Ось ця кнопка. Тому як би ви не старались, воно не буде у вас вмикатись. Ось таке рішення вам пропоную. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно. Ціна сімсот п'ятдесят, замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A, замовити можна через Інстаграм, Viber, Telegram. Будемо раді співпраці з вами, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся.